Ось так тепер виглядатиме відділення судинної неврології в Центральній міській клінічній лікарні. Європейські умови перебування вже відчули сорок хворих, які зараз проходять тут лікування. Медики кажуть, патологія судинної неврології не лише зростає, але й молодшає. На лікарняні ліжка потрапляють двадцяти-тридцятирічні люди, які стають інвалідами. Загалом за рік проходить близько півтори тисячі пацієнтів, які потребують різноманітної допомоги.
Різна допомога, особливо це при патології судинні голови, це є відділення судинної неврології при інсультах, крововиливах різної етіології, ішемічний інсульт, який буває також крововилив головного мозку, таку, і при різних захворюваннях нервової системи організму людського.
Відділення існує протягом тринадцяти років. За цей час тут проліковано близько шістнадцяти тисяч мешканців Івано-Франківська та області, вісімдесят відсотків пацієнтів з гострою патологією нервової системи. Попри те, що частина судинної неврології все ще на ремонті, медики продовжують вести цілодобове ургентне чергування.
Але ми продовжуємо нести цілодобово ургентні чергування по місту Івано-Франківську. Це значить, що нам в цілодобовому режимі нон-стоп везуть ургентних хворих з гострою патологією нервової системи. Завдяки тому, що з дві тисячі дванадцятого року в лікарні функціонує новий спіральний комп'ютерний томограф, ми отримали значну таку можливість своєчасної діагностики обстеження гострих захворювань нервової системи. Тобто ми маємо можливість діагностувати цю гостру судинну патологію на ранніх етапах захворювання.
На реконструкцію відділення судинної неврології витрачено близько трьохсот тисяч гривень. Це в основному кошти міського бюджету та благодійні. Окрім належного облаштування палат, відділення повністю обладнане і необхідною апаратурою. У департаменті охорони здоров'я відзначили, особливо відрадно, що тут функціонує палата інтенсивної терапії.
Мене тішить те, що у відділенні зроблено палату інтенсивної терапії. Ви бачите, що це вже обладнання, абсолютно обладнання по сучасному рівню палати, де надається інтенсивна терапія, вже не потрібно хворого тримати в реанімаційному відділенні, а ми можемо надавати таку допомогу прямо в палаті інтенсивної терапії.
З часом, запевняє головний лікар міста Тарас Масляк, дане відділення перетворять на центр лікування судинної патології. І лікарі-неврологи надаватимуть тут медичну допомогу спільно із нейрохірургами.